Світ пульсує змінами щодня, закони змінюються, виклики примножуються. Коли все довкола нестійке, потрібна опора, місце, де знання стають рішеннями, де формуються принципи, де народжується стійкість. Для українського правосуддя такою точкою опори стала Національна школа суддів.
Суддівська освіта – це відповідальність перед людьми і державою. І саме тут ми формуємо майбутнє правосуддя.
Єдина установа зі спеціальним статусом, що відповідає за суддівську освіту в Україні. Уже понад 20 років школа готує не просто фахівців, а професіоналів, здатних діяти у складних правових реаліях. У 2024 році понад 43 тисячі слухачів. Це один із найбільших показників у Європі. Формати навчання сучасні. Теми стратегічно важливі: воєнні злочини, право ЄС, кіберзлочинність. Також школа відповідає за початкову підготовку новопризначених суддів.
Суддя одразу після того, як набув повноважень, має вийти до процесу і одразу відправляти правосуддя. Це вкрай складно, адже немає ні адаптації, немає ні якогось переходного періоду. Тобто ти з першого дня починаєш вже працювати як суддя, який має вже певний досвід. І тому підготуватися до цього досвіду допомагають оці курси Національної школи суддів, які є спрямовані на кандидатів, новопризначених суддів. І це є дійсно запорукою ефективного судочинства, адже всі розраховують на фахово кваліфіковану суддю в судовому засіданні, а Національна школа суддів якраз готує таких спеціалістів.
У 2018-2019 роках Національна школа суддів вперше у вітчизняній історії забезпечила проведення спеціальної підготовки 660 кандидатів на посаду судді. 9 місяців інтенсивного навчання, понад 1200 тренінгів, 550 суддів-наставників, стажування в судах, модельні засідання, психологічна підготовка майбутніх суддів. Через агресію Російської Федерації проти України Національна школа суддів України зосередилась на актуальних проблемах: воєнні злочини, викрадення дітей, кіберзлочини, міжнародні процеси.
Інший великий виклик, який стоїть перед Україною, це, звичайно, забезпечення правосуддя у справах, пов'язаних з міжнародними воєнними злочинами, колабораціонізмом, дуже спірними питаннями, дуже важкими питаннями, які мають велику вагу в суспільстві.
Another big challenge that lies ahead of Ukraine is, of course, bringing justice and providing justice to cases related to international crimes, war crimes, collaboration, highly contentious issues, very, very, very heavy issues that carry a lot of weight in society.
І це також може супроводжуватися певними очікуваннями суспільства щодо того, як в принципі має здійснюватися правосуддя.
And that may also come with certain expectations from society on how to rule, basically.
Це деякі з тем, які ми намагаємося розглянути на цих семінарах, і ми прагнемо робити це шляхом колегіальних обговорень, сприяючи діалогу між суддями, зміцнюючи потенціал спільноти суддів для того, щоб зробити ці теми більш обговорюваними.
And these are some of the topics that we try to tackle in these workshops, and we try to do that through peer discussion, by fostering a dialogue among judges to strengthen the capacity within the community of judges to make these topics more discussable. It's not always
Навіть під час пандемії та війни навчання не зупинилось. Воно стало ближчим завдяки онлайн-форматам. Суддям потрібні нові інструменти, бо цифрові злочини розвиваються швидше, ніж закони. А докази тепер у хмарах. Саме тому школа відкриває нові теми і нові горизонти.
Why is training of judges important for the future of Ukraine?
Чому підготовка суддів важлива для майбутнього України?
We can actually see today with this workshop on electronic evidence that we are living in a changing environment.
Сьогодні на цьому семінарі з електронних доказів ми бачимо, що живемо в мінливому середовищі.
The world puts many challenges to us, and so the new topic of electronic evidence shows us there is need to adjust the toolbox of judges to these new challenges.
Світ ставить перед нами багато викликів, і тому нова тема електронних доказів показує нам, що існує необхідність адаптувати інструментарій суддів до цих нових викликів.
And we try to give judges the new tools in order to adhere to the challenges of the rule of law.
Ми намагаємося дати суддям нові інструменти для того, щоб вони могли відповідати на виклики для забезпечення верховенства права.
And with this, we believe that training of judges is an investment of the future for judges in Ukraine.
При цьому ми віримо, що навчання суддів – це інвестиція в майбутнє для суддів в Україні, а отже, це інвестиція в майбутнє України.
And so it's an investment into Ukraine's future.
Я є керівником навчального курсу щодо електронних доказів. При здійсненні правосуддя це дуже важливо, оскільки більшість справ, саме кримінальних проваджень, містять в собі електронні докази. Є деякі кримінальні провадження, де всі 100% доказів це є електронні докази.
За рекомендацією Європейської комісії, щороку 65% суддівського корпусу мають проходити навчання з права ЄС з тим, щоб бути готовими до застосування європейських стандартів захисту прав людини, коли Україна набуде статусу члена Європейського Союзу.
У жовтні 2024 року в Національній школі суддів України запрацювала навчальна лабораторія з права ЄС – простір, де формують правову компетентність майбутньої європейської України.
Навчальна лабораторія спільно із проектом «Право Джастіс» розробила дистанційний курс права Європейського Союзу, який найближчим часом буде викладений на сайті Національної школи суддів України. Навчальна лабораторія також здійснює досить активну міжнародну роботу, і ми залучаємо провідних фахівців в галузі права ЄС до викладання в школі суддів України.
Професіоналізм єднає. Через партнерство з європейськими інституціями школа підсилює українське правосуддя і вписує його в систему європейських цінностей.
We work together with the school here in Lviv, particularly since 2016, where our office and the National School here have been involved in a wide range of activities.
Ми співпрацюємо зі школою з 2016 року. Наш офіс і Національна школа суддів спільно були залучені до широкого кола заходів.
And each time we have an event, we always have to commend the high level of professionalism of this school.
І кожного разу, коли ми проводимо захід, ми завжди відзначаємо високий рівень професіоналізму школи, і саме тому ми щоразу з радістю повертаємося сюди.
And that's why we are happy to be back here every single time.
Je souhaite tout d'abord vous dire de la manière la plus chaleureuse mon admiration pour le courage de la justice ukrainienne et des magistrats ukrainiens qui, dans le respect de leurs attributions, recueillent les preuves, poursuivent et jugent des crimes de guerre, alors même que le conflit est
Перш за все, я хотіла б висловити своє захоплення мужністю українського правосуддя та українських суддів, які відповідно до своїх повноважень збирають докази, переслідують та судять за воєнні злочини в той час, як конфлікт все ще триває.
En cours. Le dévouement de tous nos collègues ukrainiens dans la formation judiciaire, dans un contexte si difficile, est un exemple qui nous rappelle notre engagement actif au service de la défense de l'état de droit.
Відданість усіх наших українських колег справі підготовки суддів у такому складному контексті є прикладом, який нагадує нам про важливість наших зобов'язань захищати верховенство права.
Your institution places great importance on the exchange of skills, knowledge, and experience beyond borders.
Ваша установа приділяє значну увагу обміну навичками, знаннями та досвідом між різними країнами.
And by standing firmly for the rule of law, you are helping to build a strong Europe of justice.
Твердо стоячи на позиціях верховенства права, ви допомагаєте будувати сильну Європу справедливості.
In times of unforeseen challenges, I believe that institutions founded on dedication, resilience, and vision have the power to shape the future.
Я вірю, що в часи непередбачуваних викликів формують майбутнє саме такі установи, основою яких є відданість справі, стійкість та бачення. Ваша робота і надалі формуватиме майбутнє не лише України, а й Європи, а також буде корисною для практиків європейського правосуддя в їхній роботі.
Your work will continue to shape Ukraine, but also Europe, and it will benefit the European justice practitioners in their work.
Спільно з Національною школою суддів Інститут Асера вже провів дві серії тренінгів для суддів, в яких взяли участь понад 80 суддів та помічників суддів.
And together with the National School of Judges, the Asser Institute has already delivered two series of judicial trainings, reaching over 80 judges and legal assistants. Our cooperation has gone beyond Ukraine's borders.
Наша співпраця вийшла за межі України.
And through study visits to The Hague, the International City of Peace and Justice, Ukrainian judges have participated in knowledge sharing, peer-to-peer exchanges, and institutional visits.
Завдяки навчальним візитам до Гааги, міжнародного міста миру та правосуддя, українські судді брали участь в обміні знаннями, колегіальних обмінах та інституційних візитах.
And this has included observing witness testimony during trial proceedings at the Kosovo Specialist Chambers, meeting with judges and prosecutors at the International Criminal Court.
Так вони спостерігали за показаннями свідків під час судових слухань у спеціальних судових палатах щодо Косово, зустрічалися з суддями та прокурорами Міжнародного кримінального суду.
We are honored to work together with the National School of Judges in our shared commitment to accountability and the strong, independent judiciary needed to fairly uphold
Для нас велика честь співпрацювати з Національною школою суддів у нашому спільному прагненні до відповідальності та сильної незалежної судової влади, необхідної для справедливого правосуддя в Україні.
The Italian School for the Judiciary, which I have the honor to chair, has by now a lasting relationship with the Ukrainian school, which is also formalized in a memorandum of understanding, and more important, is grounded on mutual respect and appreciation.
Італійська школа суддів, яку я маю честь очолювати, сьогодні має тривалі відносини зі школою в Україні, які також закріплені в меморандумі про взаєморозуміння і, що більш важливо, ґрунтуються на взаємній повазі та вдячності. І це привело нас усіх до створення спільних проєктів та зміцнення дружби на додачу до спільних зусиль, спрямованих на покращення навчання.
And this led us all to building up common projects and strengthening friendship on top of combined efforts to improve training.
Але дозвольте мені наголосити на слові «дружба».
But let me stress the word friendship.
The Russian full-scale invasion changed the focus for our cooperation.
Повномасштабне вторгнення Росії змінило фокус нашої співпраці. Було організовано круглі столи та заходи з розбудови спроможності щодо міжнародних злочинів, а також започатковано серію спільних заходів за участю суддів та прокурорів.
Roundtables and capacity building on international crime were organized, and a series of joint events between judges and prosecutors was initiated. Our latest joint projects covered the development of training curricula on trials in absentia and on electronic evidence.
Наші останні спільні проєкти охоплюють розробку навчальних програм з питань заочного судочинства та використання електронних доказів.
All this successful and long-term cooperation would not have been possible without the direct support provided by the rector, our dear friend Mykola Onischuk, and without the active and highly professional participation of his staff.
Уся ця успішна і довгострокова співпраця була б неможливою без безпосередньої підтримки ректора, нашого доброго друга Миколи Оніщука, а також без активної та високопрофесійної участі його співробітників.
Let me again express the commitment of EUIL to continuing our support in building an effective and modern judiciary in line with EU standards.
Дозвольте мені ще раз висловити готовність КМЄС і надалі надавати підтримку у розбудові ефективної та сучасної судової системи відповідно до стандартів ЄС.
У школі судді проходять не просто лекції, а реальні симуляції з практиками. Судді вчать майбутніх суддів. У цьому сила команди.
Створена така інституція судовою гілкою влади, а не будь-якою іншою законодавчою чи виконавчою, вона захищає і допомагає суддям бути незалежними. Тобто виключає втручання в роботу суддів навіть на період навчання будь-кого ззовні. Саме тому тренерами і викладачами школи суддів є судді.
Уже більше 10 років працюю викладачем у Національній школі суддів. За час роботи Національної школи я бачу, як вона еволюціонувала. І якщо на початку роботи до викладацької діяльності залучалися більше науковці, практики в галузі юриспруденції, то нині значну частку викладачів складають самі судді.
Є судді, які приходили на перші свої навчання ще молодими спеціалістами. Зараз вони діляться своїм досвідом. Це не просто кар'єрний ріст, це шлях професійного становлення, у якому навчання ніколи не закінчується. Саме тому ми не зупиняємося.
А чому суддям треба долучатися? Тому що для них важливо не зациклюватись тільки на розгляді справ, а треба займатися і громадською роботою, і викладанням, і постійно підвищувати свій професійний рівень, який ти можеш підвищувати саме шляхом викладання і спілкування з суддями інших інстанцій, вищих, нижчих. І коли ти висловлюєш свою проблему серед колег, і вони тобі допомагають її вирішити, цей досвід ні з чим не порівняти.
Семінари дозволяють розширити і світоглядні переконання судді, і професійні якості та навички.
Кожного разу, коли я розробляю такий тренінг, я маю вивчити, дослідити дуже багато різних матеріалів, і, відповідно, я постійно таким чином підвищую власну кваліфікацію, тому що для того, щоб навчати суддів, необхідно самому добре розуміти, що ти викладаєш. Це також, на мою думку, є дуже важливо, і тому мені подобається цим займатися, тому що це дозволяє мені підтримувати певний рівень кваліфікації постійно.
Національна школа суддів України – це більше, ніж навчання, це розвиток, відповідальність і спільнота. Але найцінніше, що народжується в цьому процесі – довіра. Саме вона – головний результат.
Я співпрацюю з Національною школою суддів вже близько 10 років і бачу великий прогрес, постійне навчання, постійний розвиток. Тому саме цей майданчик важливий для того, щоб довіра суспільства до судової гілки влади, до суддів зростала.
Саме у часи змін і випробувань правосуддя має стояти на захисті законних прав та інтересів громадян. І саме тому ми готуємо суддів, які повинні не просто знати закон, а бути здатними забезпечити справедливий та неупереджений розгляд їх справ. Бо суддівська освіта – це не про дипломи, це про силу рішень, які впливають на людські долі. І саме тут, у школі, ми закладаємо основу для правосуддя, якому довіряють.